Guten Tag, друзі! Сьогодні ми розкриємо секрети приготування австрійського шніцелю, справжнього символу кухні Австрії. Це буде дійсно дуже легко і швидко, тому цю страву зможе приготувати кожен чоловік і здивувати свою жінку або просто себе.
Так.
Мам, ти готова?
Так, готово.
Ех, золота, поїхали.
Починаємо. Починаємо готувати. Це свинина, вирізана з лопатки. Це я взяла у супермаркеті, в будь-якому купите, просто отакі от шматочки. Будемо відбивати в плівочки. Так, я ставлю шматочок. Бачите, який він, як він виглядить? Ось так от. І з такими прожилочками, так. І будемо в плівочки відбивати, щоб не бризгало вам на кухні. Починаємо відбивати. Бачите, обережно пальці. Одну сторону ми відбили, треба другу. Так, трошечки, небагато. М'ясо ми відбили, зараз будемо вбивати яйця. Тому що спочатку будемо муку, яйця і паніровочні сухарі. Так, вбиваємо три яйця. Отак от. Збиваємо три яйця, отак вилочкою. Включаємо, додаємо олії. Ну, олії якби не шкодуйте. Так, нагріваємо пательню. І тепер додаємо в муку перець чорний. Додаємо сіль, хорошу щепоточку, десь кофейна ложка у цю муку. Тут десь буде сто п'ятдесят грам, двісті муки. Хорошу щепоточку солі. Додаємо чесник. Бачите, як я зробила, так. Чуть-чуть солимо, тому що сіль у нас вже є в муці. І чуть-чуть притрукуємо чорним перцем. Ось так. Так. І у другу сторону також, бачите? Так. Зараз друга сторона у нас іде. Чесник не треба вже на другу сторону. Вже просто чуть-чуть сіль і чуть-чуть чорного перчика. Ось. Робимо знову, бачите, чесник. Так. Втираємо чесник. Так, я розложила мука, яйце і сухарі. Починаємо. Добре обвалюємо муці, щоб воно було повністю, бачите, всі краєшки, все закрито має бути. Так, потім у нас ідуть яйця, дуже добре. Вимачуємо в яйцях. Так, і зараз в сухарях.
Так. Так. Пательня в нас має бути розігріта сильно. І ставимо жарити. Ось так, бачите? Ось так має бути. Бачите? Опять бачите, блін. Один шніцель у нас, дивіться, жариться. Ми робимо другий. Добре його знову в муці, в яйцях. В яйцях теж добре треба вимочити. Це для того, щоб сохраняло сочність іменно м'яса. Воно покриється сухарями і потім яйце обволакує дуже добре і буде сочний шніцель. Так, перевертаємо. Бачите, тут така вже як скориночка появилася, значить, можемо перевертати. І ставимо сіточку. Ось так. Одна сторона жарилася чотири-п'ять хвилин, дивіться. Бачите, вона вже піджарена, ми її вибираємо. Так, ставимо другий. Поки жариться шніцель, я буду робити салат. Робимо третій. Мука, яйце і сухарі. Не забуваємо по черзі все ставити. Мука, яйце і сухарі. Ставимо третій. Дожарюється в нас четвертий шніцель, останній. Бачите, вибираємо, ставимо на бумагу, щоб жир стікав. А то, що залишилося, я буду омлет робити. Це буде мука, молочко, сіль трошки і яйце то, що залишилося. Це зараз буде омлет. Ось у нас получився такий омлет, і ви можете його пользувати замість хліба. І їсти шніцеля. Друзі, наші австрійські шніцеля готові. Цей рецепт я привезла, коли була в далекому дев'яносто сьомому році в Відені. Це дуже гарне місце. От у мене навіть тарілка є. Смачного вам! Я буду дуже рада, якщо ви попробуєте. Це дуже смачно і дуже корисно.